З Діянь святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
Браття, коли настав день П'ятидесятниці, усі вони були однодушно вкупі, і раптом зчинився шум з неба, ніби від сильного вітру, і наповнив увесь дім, де вони перебували. З'явилися їм розділені язики, мов вогнені, і спочили по одному на кожному з них. І сповнилися всі Духа Святого, і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм провіщати. У Єрусалимі ж перебували юдеї, люди побожні з усякого народу під небесами. Коли зчинився цей шум, зібрався народ і схвилювався, бо кожний чув, що вони говорять його мовою. І всі були вражені й дивувалися, кажучи один до одного: «Чи не всі ці, які говорять, гелляни? Як же ми чуємо кожен свою рідну мову, в якій народилися? Парфяни і мідяни, і еламіти, і жителі Месопотамії, Юдеї, Каппадокії, Понту та Асії, Фригії і Памфілії, Єгипту і краю Лівії, прилеглих до Киринеї, і схожі з Риму юдеї та прозеліти, критяни і аравітяни, чуємо, що вони говорять нашими мовами, бо великі діла Божі.
Мир тобі.
І з твоїм духом. Алілуя, алілуя, алілуя. Слава Тобі, Господи Боже. Амінь.